І так, всім привіт! Повертаємось знову до наших відео. Почнуться цього тижня у нас вже матчі відповіді однієї восьмої Ліги Чемпіонів. Відбудеться перших чотири матчі відповіді і пропоную розглянути, хто, хто між собою буде грати і які, які реальні підсумки можуть статися в тих матчах. Отже, у нас відбудеться чотири матчі. Матчі будуть розбиті на два дня, вівторок, середа, по дві гри, як вівторок, так і по дві гри в середу. Почнемо з вівторкових матчів. Вівторок зіграють між собою Бенфіка та Брюге. Бенфіка та Брюге. Дуель, яка, на мою думку, вже була вирішена в першому матчі в Бельгії. Проте, думаю, думаю, плюс-мінус там може бути якийсь цікавий хоча б перший тайм. Дай боженько, якщо Брюге заб'є перше, то гра може так заколихатися, заколисатися і можуть бути качелі, але е, об'єктивно, чесно, не вірю в прихід Брюге. Абсолютно переконаний в тому, що Бенфіка здобуде позитивний для себе результат і пройде спокійно в одну четверту. Після першого матчу два нуль Бенфіка має два голи в запасі, і Бенфіка грає вдома. Я, я, я переконаний, що Бенфіка пройде далі і, чесно, думаю, вони навіть виграють. Цей матч, мабуть, такий один з найменш очікуваніших в цій власній серії матчів відповідей. Також вівторок нас чекає, там вже буде цікаво, там вже буде заруба. Матч між Челсі та Борусією Дортмунд. Матч, в якому першому їхньому першій зустрічі Борусія здобула досить переконливу, ну не переконливу, досить таку хорошу перемогу для себе з рахунком один нуль. І це, власне, той гол, який зараз дуже класно може зіграти на руку Борусії. Тому що Челсі, як ми всі знаємо, дуже нестабільно грає. Челсі не може, не може домінувати на полі на протязі там всього матчу, а тим більше, щоб видати якусь серію. Дуже мало забивають. За весь лютий вони забили один гол, здається, в чемпіонаті. Навіть загалом один гол вони забили. Ну, тупо нестабільна команда. На відміну від Борусії, Борусія, яка має там вже, я не знаю, скільки матчів підряд вони виграли. В них крута серія, вони дуже класно йдуть. Але, але, але я думаю, я думаю, Челсі зможе вдома перемогти. Я думаю, Челсі зможе перемогти, перемогти в один гол, а далі будуть додатковий час, серія пенальті. І е, чомусь я думаю, що в серії пенальті, блін, от чесно, навіть не, <laughs> навіть важко сказати, але десь в мене є якийсь такий скажімо так, внутрішнє перечуття, що Борусія пройде Челсі. Ну, будемо бачити, будемо бачити, як буде по грі. Е, кажу, в Челсі просто, ну, така досить провальна серія в, ну, взагалі в останніх матчах. Вони виграли один з п'яти останніх поєдинків, і того тут якраз матч з Лідсом один нуль, який вони вимучили, забили після кутового. Тобто це не є якась тактична гра, технічна гра, це просто стандартне положення, після якого, знаєте, може забити, в принципі, будь-хто. І от, власне, що гри як такої в Челсі нема, але на своєму полі, я думаю, вони один заб'ють там і виграють з перевагою в один гол, одним словом. А вже серія пенальті, я думаю, буде за Борусію. У них такі хлопці, знаєте, якісь досвідченіші, якісь більше е, на такому, на, ну, на, на куражі, на ігровій формі кращій. Е, то цей матч з вівторкових я би радив дивитися саме це протистояння. Плюс Мудрик. Плюс Мудрик, який втратив місце в основі, який навіть на заміну не вийшов в останньому турі. Е, не знаю, можливо, його берегли на Борусію, але все одно е, матч повинен бути цікавим. Щодо середи, щодо матчів восьмого березня, у нас зустрінеться Тоттенхем з Міланом. Мілан здобув мінімальну перемогу в першому матчі між ними. Браїм Діас, якщо я не помиляюсь, забив тоді. І це якраз та перевага, яка дуже потрібна Мілану в грі з Тоттенхемом, тому що Тоттенхем грає в себе в чемпіонаті дуже нестабільно, Тоттенхем багато втрачає, але Тоттенхем досить непогано грає на своєму полі, в них є перемоги останнім часом, мав вони там рідко втрачали очки. І серія Мілану, який також був набрав хід, але зараз обірвалася поразкою Фіорентини два один. І от тут також, тут, тут буде гра приблизно така ж, як буде між Челсі та Борусією. Розклади ті ж самі також. Команда, яка буде грати на виїзді, має гол, гол переваги, але тут, я думаю, буде нічия, нічия і Мілан пройде далі. Просто, ну, об'єктивно, об'єктивно, що Тоттенхем, що Мілан, вони просто зараз команди, знаєте, такого дуже середнього рівня. І шукати десь тут якийсь мега-мега-мега позитив в їхньому протистоянні, якусь атакуючу гру, ну, я вважаю, навіть не потрібно до того вдаватися, тому що ні одна з цих команд зараз не показує яскравий атакувальний футбол. Це буде тактична боротьба, це буде от таке місиво в центрі поля, де з, з хорошими контратаками, але в будь-якому випадку буде нічия. Ну і вишенька, вишенька на торті в перших матчах однієї восьмої це протистояння Баварії та П С Ж. Е, як ми вже казали в попередньому огляді, команди, які цілком заслуговували би грати в фіналі. Баварія на своєму полі приймає парижан, і в Баварії є також гандикап в один гол. Вони перемогли в першому матчі один нуль. І тут же я вам скажу, для П С Ж буде, буде трошки-трошки напряжно, тому що Грати в чемпіонаті Франції, вигравати там по чотири два – це одне, а зустрітися з нормальною дисциплінованою зіграною командою – це зовсім інше. І крім того, рівень виконавців Баварії, я думаю, не поступається дуже П С Ж. Крім того, не буде Неймара, не буде Неймара, не знаю, чи це більше плюс чи мінус насправді для П С Ж, тому що вони і без Неймара непогано грають. Але кажу, ну це не, це, це не рівень Ліги один, це Ліга Чемпіонів. І тут таку фігню, як вони собі дозволяють в чемпіонаті Франції, тут ніхто прощати не буде. Я впевнений, що Баварія прийде далі. Баварія прийде далі, Баварія знову переможе, переможе досить впевнено, там два нуль, наприклад, три один. От така, от така моя суб'єктивна думка. По суті, по суті, пишіть свої прогнози в коментарях, може, може я щось десь помиляюся, пишіть, пишіть свої думки, буду дуже приємно почитати ваші сподівання. Наразі це все по Лізі Чемпіонів цього тижня. Дивимося, чекаємо, вболіваємо. Підписуйтесь, лайк, репост.